Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні дуже шумно, але знімаю це відео онлайн, прямі трансляції, все наживо. Відкрили стояночку. Ось наша нова локація. Це дорога веде на Раву-Руську. Значить, це Жовква, це 15 кілометрів. А ось тут 7 кілометрів до міста Львова. Отже, Великий Дорошів. Наша стояночка, ось машинки щойно повиставляли. Так. Дуже шумно, якщо чесно. Ми, як кажуть, в приготуваннях, друзі. Ось машинки. Ось на цьому великому банері буде наша реклама, вона буде двостороння. Ми вже привезли її, але сьогодні так і не змогли, як кажуть, її почепити, тому що треба фахівців залучати. Сам своїми силами цього не зможемо зробити. Звичайно, що замовили вже МАФ, тобто офіс, щоб можна було, як кажуть, людей прийняти, показати, як кажуть, документи, десь оформити, щоб було і тепло, і кава, ну, як кажуть, все як належиться, щоб десь прагнемо до європейських стандартів. Наші автомобілі з Європи, хто зайшов вперше, отже, сьогодні, бачите, ми поставили Mondeo, поставили Peugeot, Шкодувки, Октавії, є Passat, є Tiguan. В принципі, не можете заходити на наш сайт autotrade.cars.ua. І, власне, ось наша реклама, мій номер телефону. Заходите на наш сайт autotrade.cars.ua і, в принципі, зможете оглянути автомобілі, які є куплені, які прямують, і, власне, ті, які вже є в наявності. Плануємо поставити офіс, плануємо, значить, зробити фотозону. Для чого? Тому, щоб мати можливість десь для фотографій на Instagram, TikTok, YouTube, щоб можна було десь більш-менш знімати. Бачите, відійшов від дороги вже, в принципі, трошки тихіше, бо дуже шумно. Ось такі лялечки. Всі автомобілі чесні. В принципі, наш основний меседж, наше кредо, що автомобілі всі є чесні. З чесними пробігами, нюанси, звичайно, є, як і в кожному автомобілі. Чому? Тому що це є вживані автомобілі. Якби ми продавали нові автомобілі, вони би були завжди без нюансів. Так, завжди є сліди експлуатації. Так, Руслан З Андрієм працює. Так, ставлять номера, все як належиться. Так, а ну цікаво, чи догадається на білій шкоді поміняти номера. Буде самому цікаво. Тому ось така наша нова локація. Думаю, що за, як кажуть, 4-5 днів десь приведемо в порядочок. Питання з офісом воно є відкрите. Вже замовили, в принципі, як кажуть, все тримаємо на пульсі. З офісом будуть, трошечки треба буде почекати 2-3 тижні, щоб його, як кажуть, змонтувати, поставити, щоб все було як належним чином. Звичайно, що треба десь поставити умови, так, санітарні, щоб людина могла і в туалет десь сходити. Тобто все це треба передбачити. Тому, друзі, так. Дякую, що дивитесь. Мене звати Степан, autotrade.cars.ua. Запрошую на оглядини. Працюємо, значить, автомобілі приганяємо з Європи. Також, якщо у вас є автомобілі в самій Європі, ми маємо евакуатори, автовози і можемо, в принципі, привезти під розмитнення. Цей тиждень був досить важкий, досить багато клієнтів до нас звернулося, придбали собі автівки на аукціонах і треба було забирати. Якось так. Тому, друзі, заїжджайте, раді будемо вас бачити. Всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі.